Всім доброго-доброго раночку! Я вітаю вас вже з Польщі. Ми прибули пару днів тому, і в нас неймовірне тепло. Бачите, я вже на балконі у футбольці, тому що в нас е, вже біля двадцяти градусів. Це якийсь такий антициклон, певно, тому що десь через три-чотири дні вже знову похолодання буде. Але зараз можемо насолоджуватися повноцінною весною, вже на деревах бруньки, кущики починають розростатися. Ось, але щось сьогодні з повітрям у Вроцлаві взагалі фіолетове повітря е, дуже погане, там смог саме пі ем два і п'ять перевищено там у багато разів. Е, ну, але сонечко все одно радує і хочеться всім побажати гарного дня. Ось подивіться, який гарний деньок сьогодні. Сьогодні плюс шістнадцять за вікном, а в нас ще тут наклеїчки зимові. Зараз будемо все прибирати, так як почалася весна. Ого, їх не так просто ще й відклеїти. Все, церква пішла перша. І так кожна треба наклеєчку, дуже шкода. Все, віконечки чисті, запустили весну у них. Ось тут квіти квітнуть гарненькі. Все, всім гарної весни. Ось така перестановка. Тут тепер е, комод. Це, цю стіну, до речі, я теж вирішила зафарбувати. Спочатку не хотіла, думала ось тут залишити поки все світле. Але ні, вирішила, що все ж таки колір мені дуже сподобався, і я буду зафарбовувати ще цю, цю стіну. Е, поки шафа стоїть тут, бо її теж буду, будемо замінювати. Вже домовилася з власниками житла, що я не хочу цю шафу, вона дуже велика, громістка, я буду шукати нову, і вони зорганізують доставку цієї шафи, поки її витаскали сюди. Зараз там ще купа іграшок <laughs> дитини, їх теж треба кудись, я не знаю, перебирати. Це ми вже перебрали, їх було втричі більше. Іграшок дуже багато з'явилося, особливо за свята, і не знаю просто, куди їх вже дівати. Вони по, по разним куткам, по різним. Ось, і цю шафу те, теж треба замінити, і потім вона звідси піде. Ну, і я пофарбую тут тоді ось цю частинку. Ось подивіться, як воно вийшло. Це ще один шар, бачите, воно не дуже гарно профарбувалося. Тут є такі розводи, ну тому що основа була такого кремового кольору, і тому ось ця темна, більш насичена фарба, її обов'язково треба не менше двох шарів, а то і третій гарно піде. Ось тут ще в кутку, але докупили фарбу, фарби не вистачило, ось. І докупили фарбу і будемо фарбувати. До речі, це колір не магазини, це спеціально намішували по покривалу. Ось подивіться, яка картинка. Я придбала картинку. Це Стамбул.
Е, Блакитна мечеть, Босфор, чайки. Я обожнюю, я фан Туреччини взагалі, ось конкретно Стамбулу. Це просто неймовірне місто сили для мене. І ось така тепер картина. Я хоч поки не там, але е, <laughs> хоч буду дивитися кожного ранку. Ось така перестановочка. Тепер стіл стоїть тут. Диван. Ось тут по, ще не попрятали ці е, розетки, повикручували. Щось захотілося мені світла більш веселого, і тому я, ну, поки ось цю гірлянду повісила на картину, але думаю, вона не дуже естетично виглядає, треба зняти. Ну, але на вечір поки пусть хай висить, поки ми ще не дофарбували. Ось якось так. Ще невеличкі зміни. Я повісила лед стрічку. Ось тут зверху вона йде повністю по усій кухні. І вона, до речі, дуже гарно світить. Тепер все гарно освіщається. Ось тут зварений супчик. Ось такий супчик зварили я на обід. Дуже багато зелені ми полюбляємо їсти, вона корисна. І подивіться, які тут макарошки. Ось такі зірочки, ось це планети, Юпітер. Не знаю, дуже, дуже прикольні макарони, вони більш дитячі, це малий таке полюбляє. А, ось, і вони з чечевиці, вони, хумус там наче й чечевиці, тобто вони не з пшениці, більш корисні і більш дієтичні. Куряче, куряче м'ясо тут, картопля, морква. Ну, таке по стандартну, гарний дієтичний супчик, малий дуже любить. Ось, приємного апетиту нам і вам всім. Ось подивіться, який бардак у нас зараз. Ось зараз ця стіна буде мати другий або третій шар. Ось вже готова фарба. Це так і залишається білим. Ось диван з іграшками. Тут розетки подіставали. Навчання моє. <laughs> Все як треба.
Ну а я тим часом прийнялася фарбувати цю стіну, тому що нам сьогодні мають привезти нову шафу, яка стане саме сюди. Ось ліва частина поки буде залишатися білою, а мені треба нанести зараз другий шар.
Ось подивіться, яка краса. Все на коридорі тепер стоїть. Шафа старезна, величезна. Ось. І балки ще від того ліжка, яке дуже скрипить. Ось ламелі від нього напівполамані. І боковухи. Зараз мають приїхати вантажники і все це забрати і привезти нову, нові меблі, нову шафу замість цього.
Ось такий бардак в нас вийшов, речей дуже багато, тому що шафа величезна була. Ось, поки що розкидано по квартирі, ну а ми чекаємо на нову.
О, частина одна є. Ледве занесла, тому що він височезний, тут високі потолки, і він просто неймовірний. Здоровий, ще дві частини буде зліва і справа. І ось ще шухлядки. Так, Шадік? А, ось там дірочки, ось там треба буде його, певно, зшивати з іншими частинами. Ось такі в нас обновки. Бідні хлопці, втрьох ледве його заперли. І той ще старий, вивалити треба було з третього поверху. Ось такий бардак у нас зараз. Ось софу витягнули, тому що хлопці заносили цей, цю шафу і ледве не збили цей диван. О, силач, силач, так, допомагає, Шадік допомагав, оці шухлядки переносив. Так, ну чекаємо інші дві частини. Ось так виглядає шафа вдень, вже зібрана. Стоїть на своєму місці новому, вона стільки місця займає, але вона дуже вмістка. І це мені дуже подобається. Там ще ось ці ліхтарики зверху, лампочки. Ось тепер так виглядає кімната.
І коли шафа на місці, я вирішила все ж таки почати, щоб не гаяти часу, фарбувати наступну стіну. І нарешті завершити усе повністю фарбування і забути за це.
Все, нарешті можу твердо впевнити, що я завершила. Дуже багато роботи, багато старань, але нічого, воно того вартує. Подивіться, тут було сердечко, вже все чистеньке, гладеньке, замальоване. Вон донизу розетки, тут усе. Всередині е, ободок віконця не замальовувала, тому що вважаю, що трішечки світленького і взагалі так гарно, тому що е, кухня залишається світлою. Ось, і таке, щоб як трішечки контрастно було. І сходилося все ось тут зверху. Трояндочка ця стоїть моя. І дуже гарно підходить тепер під стіни. Все, нарешті. Ось ще барна стійка. Так само була зафарбована. Тут ще фарбочка, ось тут до нас жила кішка і трішечки поцарапала. Ну, але це треба ще докупляти буде якусь темну, певно, таку саму фарбу, якось її замішувати а, і все перекривати. Ну, але воно не дуже сильно видно, якщо не приглядатися. Ось поки ось така сама картина буде. Ось я зафарбувала всередині і оцю стінку повністю, там, де двері, поверх. Ось вона, і е, зсередини. А, е, а вона ж з внутрішньої сторони, вона буде біленька, так і залишиться. В кухню ми домовилися залишити світло, щоб не все темне було. І ось ця
Е, не розетка, це був вимикач, але лампа оця на кухню, до якої цей вимикач був зроблений, він не працює. І лампа згідно з тим теж не працює, тому це треба якось перекривати, щось таке замовляти, щоб повністю, не знаю, яке, чи має сенс ставити вимикач, тому що ця лампа, приходило два електрики, але сказали, що вимикач то треба щось робити зі стінкою, тому що це саме в стінці і десь у стелі проблема, а ну, сама люстра, вона не вмикається давно. Саме тому в нас є тепер лед стрічка, і з нею просто ідеально видно ця люстра, і не потрібно її, в принципі, можна зняти. Ну, але то власники будуть вже самі вирішувати. Ось такі справи. Загалом мені дуже подобається, дуже якось так стало більш, не знаю, елегантно чи що. Ну, якось білі стіни, вони не дуже пасували здесь тут повністю. А ось з таким цікаво таким е, теракотово-цегляним відтінком, навпаки, ось вони під тюль, теж дуже гарно, під фіраночки підходить. Ну і в цілому, мені здається, більш така затишна атмосфера стала у квартирі. Ось такий ремонт в мене вийшов, такі гарні стіни, шафа. І загалом затишніше набагато стало і якось яскравіше. А я бажаю вам всім щастя, здоров'я, головне миру. Дуже дякую, що залишилися зі мною до кінця. Дякую, що залишаєте коментарі, ставите лайки. Для мене, правда, це дуже важливо. Всім до зустрічі!